Вітаю! Я Олена Монжаєвська, фахівець інклюзивно-ресурсного центру Новоград-Волинської міської ради. І сьогодні я хочу запропонувати вам провести простий дослід з ароматами, граючи у гру «Пахне-не пахне». Заздалегідь потрібно приготувати коробку сюрприз з різними предметами. Отож, почнемо? Дістаємо по черзі предмети, досліджуємо їх разом з дитиною і, звичайно, нюхаємо. Пахне? Так, пахне. Ті предмети, які пахнуть, відкладаємо в одну сторону, а ті, які не будуть пахнути, будемо відкладати в іншу. Вата. Нюхаємо? Пахне? Ні, не пахне. Покладемо в іншу сторону. Парфуми. Нюхаємо? Пахнуть? Так, пахне. До тих предметів, які пахнуть. Що ж у нас там ще є в коробці? Намисто. Пахне? Ні, не пахне. Пір'їнки. Пахнуть? Ні, не пахнуть. До тих предметів, які не пахнуть. Спеції. Нюхаємо? Пахнуть? Так, пахнуть. Мушля. Пахне? Ні, не пахне. Ваніль. Пахне? Так, пахне. Кориця. Пахне? Так, пахне. М'ячик з фольги. Пахне? Ні, не пахне. Така гра вчить дитину аналізувати первинну інформацію навколишнього світу, класифікувати, розвиває нюхове сприймання та вербально-нюхові асоціації. Грайтесь із задоволенням!